Візити турботи – така ініціатива задля підтримки людей з інвалідністю першої групи стартувала у Львові у червні. Раніше соціальні служби вже провели зустрічі у Ратуші та в Шевченківському районі. У четвер, 7 серпня, візит турботи влаштували на Сихові. Під час таких зустрічей люди з інвалідністю мають можливість озвучити виклики, з якими стикаються щодня, поставити запитання представникам виконавчих органів і заповнити анкети з індивідуальними запитами та пропозиціями. Натомість їм розповідають про доступні послуги у Львові. На основі відгуків та індивідуальних анкет місто вже почало впроваджувати зміни для покращення умов життя учасників. Загалом у громаді проживає 5 тисяч людей з інвалідністю першої групи. За рік понад 18 тисяч осіб отримали консультації, а тисячі – матеріальну допомогу, реабілітаційні послуги та соціальний супровід.
Дуже велика активність наших мешканців і бажання долучитися до таких зустрічей. Чому? Тому що дуже багато людей насправді вперше можуть почути ту чи іншу інформацію, тобто про послуги, які сьогодні працюють у місті для людей з інвалідністю, про те, як місто робить місто доступнішим для людей з інвалідністю. І насправді дуже багато речей для людей люди відкривають для себе вперше.
Прийшла з чоловіком, інвалід першої групи по психіатрії, і бажали би ми там написали, щоб мав кращу пенсію, щоб спілкувалися з ним, щоб ми могли відвідувати концерти. Ну, багато побажань.